Це розпочати якомога скоріше переговори про вступ України в Європейський Союз. Закінчуємо скринінг, закінчуємо моніторинг, так далі, підготовки, всі робочі переговорні групи готові. І тут є повна консолідація парламенту, можливо, за виключенням ОПЗЖ, але то їхні справи. Але в парламенті повна підтримка і буде однозначно початок переговорів на початку вже наступного року про вступ в Європейський Союз. І це дуже важливо, тому що цей процес не зупинявся і не зупиниться, незважаючи на війну. І нашим захисникам і захисницям важливо від нас мати такі звіти, вони будуть мати, як ми стаємо, і вони членом Європейського Союзу. І я переконаний, що якраз вступ в Європейський Союз потягне і наші можливості, їх збільшить і розширить щодо членства в НАТО. І членство здобувати в НАТО нам так само вкрай потрібно для національних інтересів. Як це робити? Пункт номер 2 – Збройні сили України. Збройні сили України, вони є головним двигуном інтеграції в НАТО. Вони навчаються, ну тільки в Великій Британії щойно опублікували 50 тисяч реальний звіт вже навчених українських військових.
70 тисяч.
Скільки по іншим країнам-членам НАТО, ще більше. Тобто наші справжні збройні сили вже сотні і сотні тисяч, які навчені в країнах-членах НАТО. А це про що говорить? Про сумісність, про знання мови, про знання протоколів, про володіння зброєю і так далі, і так далі. Третій пункт. Оборонна промисловість українська однозначно має працювати з НАТО, з країнами-членами НАТО. За стандартами, ліцензіями, підходами, ремонтом. Це теж дуже важливо. Всіх видів озброєння. Ви на передовій теж буваєте найчастіше, але питання в тому, що не тільки ж поставити, не тільки навчити, але потім ремонтувати, бо це війна. І повертати знову в стрій від ребів до бронетехніки. І це для членства України в НАТО так само важливо. Оборонка українська з оборонкою натівською. Ось три пункти конкретні. Просто треба наполегливо і не, знаєте, як не зупинятись, не передумувати, а просто перти таким двигуном, паровозом, що ми будемо членом і Європейського Союзу, і НАТО.